Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Хочу показати вам ось таку красу. Ось такі шикарні квіти. Величезні, величезна квітка в діаметрі, напевно, сантиметрів п'ятнадцять-сімнадцять, може і більше. Це знаєте що? Це рокамболь. Це цибуля-часник, скажімо так. Ще його називають слонячий часник, слоновий чеснок. Абсолютно випадково він у мене опинився. Продавала жіночка на ринку на вагу величезні часникові головочки. І ось я їх посадила. Як звичайний часник він росте. Стрілка, щоправда, ось оця, ось оця, до прикладу, от мій зріст метр сімдесят три, то, напевно, ця стрілка буде і вища. Залишилось собі чотири штучки. Хочу зібрати насіння і спробувати його розмножити. Друзі, ну в мене не було небагато, у мене був всього кілограм посадкового матеріалу, ну, умовно кажучи, щось ми ще з'їли. І ось, що мені вдалося зібрати. Це гібрид цибулі і часника. Що я підчитала про нього в інтернеті? Ну, за смаком, по-перше, він набагато м'якший, як часник, кращий такий, більш такий лагідний смак. Він зберігається, принаймні так повідомляють, що він набагато краще зберігається, ніж часник. Він підходить для будь-якої переробки і для будь-якого, і для споживання в свіжому вигляді, і для салатів, і для консервації, для соусів, для заправок. І за рахунок того, що е, краще зберігається, він підходить на посадку, от можна саджати і восени, як ми, ну, звичайний часник сажаємо, і е, можна сажати і навесні. А як же він розмножується? Я, чесно, не знала, от мені дуже цікаво. Хочу вам показати. Е, ось дітки на цибулинках знизу. Він дає отакі дітки, я так розумію, це, напевно, називається. Ну, не знаю, однозубочки, напевно, чи що. Де більше, де менше. Ось тут, о, декотрі дітки ось в мене повідпадали, а декотрі ще висять, я сушу. Ну, що по розміру головки? Ну, якщо ми будемо рівняти, от на мій кулак, у мене середня рука, не дрібна. От, наприклад, якщо візьмемо головку, подивимося відносно мого кулака.
Ось є, звичайно, що є більші, ось десь є менші, які вже там є. Ну, взагалі, хочу вам сказати, що цікава це, напевно, все-таки культура. Оця от дрібненька головочка така, я не знаю, ну, манюнька. Он є он які здоровенні. Ну, небагато його в нас. Звісно, максимально спробую я його зберегти. Ну, пару штук по-любому ж з'їмо. Ну, а як же виросло, то й не з'їли. І обов'язково посаджу. І що мені подобається, що от я сажала отакими зубами. Звичайними, як часник. Отаких бульбочок цих у мене не було. Ну, то людина продавала людям на їжу, якби. От, отаке відкриття я для себе зробила. Хотіла з вами цим поділитись. <laughs> На все добре вам. Дякую, до побачення.